Привіт! Мене звати Ірина Акімова. Вітаю вас у курсі «Мистецтво». Всесвітньо відомий фізик Альберт Ейнштейн вважав, що мистецтво дозволяє виразити найглибші думки найпростішим способом. Опера є одним із прекрасних, але чи не найскладніших музичних жанрів. Дійсно, оперу важко сприймати, адже одночасно відбувається так багато всього. В оркестрі грає безліч інструментів, на сцені багато декорацій та яскравих костюмів, актори співають дивними голосами, при цьому часто незрозуміло, про що саме. Але якщо гарно підготуватися до відвідин оперного театру чи перегляду опери онлайн, то можна отримати неабияке задоволення від вистави. Тож сьогодні ми дізнаємося, що таке опера, що саме потрібно для її створення та як її можна краще зрозуміти. Поїхали! Музичний театр – один із чотирьох видів театру, в якому сюжет розкривається за допомогою співу, драматичної дії, хореографії та гри на музичних інструментах. Думка автора, сюжет у цьому випадку, передається за допомогою музичного мистецтва. Будь-які види театру – це синтетичні мистецькі жанри. Пригадаймо, що означає це складне слово «синтетичний». Воно походить від давньогрецького «синтез» та перекладається як «поєднання». Опера у перекладі означає виріб або твір. Оскільки опера – це вид музичного театру, то за своєю природою вона також синтетична. Тобто опера – це музичний жанр, який поєднує в собі кілька інших мистецтв, що існують самостійно. А саме вокальну та інструментальну музику, поезію, театральне дійство, хореографію, пантоміму, створення декорацій та пошиття костюмів.
Чиста правда, що й казати, лис Микита злодіє, від сумління, честі, віру, задриглі горілки міру. Аж то не Христа, що Юда, патріот, у нього злуда, тож добра від нього ждав, знаю я його натуру.
Опера виникла в Італії понад 300 років тому, у 1597 році, як спроба відродити давньогрецьку трагедію. Для композиторів було важливо передавати розвиток драматичної дії за допомогою музики, тож перші опери називалися «драма пер музика». Відтоді почали закладатися основні структурні компоненти опери. Були побудовані оперні театри, на сцені яких поставили тисячі оперних вистав. Хто ж є автором опери?
Її пише композитор, який відповідає за музику. Перед тим, як створити оперу, він має обрати сюжет. Часто основою для опери є відомий літературний твір. Словесний текст опери називається лібрето. Лібрето до опери необхідно прочитати, щоб осягнути розвиток подій та деталі вистави. Але навіть якщо ви не встигли цього зробити, не біда, адже головною складовою у цьому жанрі є музика. Саме завдяки музиці ми розуміємо переживання головних героїв та художню образність. Уявіть, що ви композитор і вже маєте сюжет, за яким хочете написати оперу. Довгими ночами працюєте над її створенням і от нарешті потрапляєте до оперного театру. Хто ж потрібен, аби втілити результат вашої праці на сцені? Для підготовки оперної вистави знадобиться режисер. Людина, що бачить зміст вистави в цілому з урахуванням усіх її елементів. Опера, як правило, завжди розпочинається з увертюри, музичного вступу, який занурює слухача у загальну атмосферу вистави. Хоча раніше під час увертюри публіка лише починала налаштовуватися на прослуховування твору. Аби ваша увертюра, як і опера загалом, зазвучала, потрібен оркестр. Музиканти оркестру на чолі з диригентом будуть грати на різних інструментах. Тепер уявімо сцену. Там уже є потрібні декорації та реквізит. Знайомимося ближче з акторами-співаками, що будуть виконувати арії та речитативи з вашої опери. Арія – це сольний номер героя в опері. В ній розкриваються почуття та переживання, думки та мрії, а також особистий характер героя. Речитатив – це мелодизоване декламування поетичного тексту, щось середнє між піснею та поезією. Можна сказати, що речитатив – це тогочасний реп. В арії та речитативі текст, який виконує герой, має другорядне місце. На перший план знову виходить музика, головна мелодія, музичний супровід, який виконує оркестр, манера виконання та навіть тембр голосу співака.
Але чи достатньо для вашої опери лише головних героїв? Гадаю, що ні. Зазвичай в оперній виставі дійові особи співають не тільки соло, а й об'єднуються у дуети по двоє, тріо по троє, ба більше в ансамблі. Важливою дійовою особою оперної вистави є хор. Завдяки великій кількості вокалістів виникає потужне звучання, яке викликає захоплення. Хух, майже все готово для вашого творіння. Хоча, здається, ми забули про танці. Актори балету відіграють важливу роль в опері, підсилюють образи головних героїв та допомагають створити масові сцени.
Toreador, o garde, toreador, toreador. E so je vieni, so Giacobato,
Завдяки пластиці тіла і танцювальних прийомів ми доповнюємо образ, створений співаками та оркестром. Зрештою, танець довершує сприйняття та захоплення від опери. А тепер додаємо останню складову – образотворче мистецтво. Це костюми, декорації, спеціальне світло. І вуаля! Ваша опера на сцені! Тепер можете уявити, наскільки створення опери – це тривалий, складний, але цікавий процес. Звісно, в історії музичного мистецтва є чимало опер, що вже стали шедеврами. Видатною та першою в історії української музики стала опера «Запорожець за Дунаєм» Семена Гулака-Артемовського. Дія відбувається за часів Запорізької Січі. Наприклад, за допомогою ніжних фольклорних інтонацій передається характер закоханих Оксани та Андрія, які мріють таємно втекти з турецького полону.
Ти навік, моя кохана, смерть одна розлучить нас, смерть
Тож тепер підсумуємо. Опера – синтетичний жанр музичного мистецтва, що поєднує в собі театральне дійство, вокальну та інструментальну музику, поетичний текст, хореографію, пантоміму, створення декорацій та костюмів. Увертюра – це інструментальний вступ до опери, арія – сольний номер героя, а речитатив – це мелодизоване декламування поетичного тексту. Автором опери є композитор, а для того, щоб написати оперу, потрібно дуже багато всього вміти. Спочатку знайти або створити лібрето, словесний текст опери, та, найважливіше, написати музику для оркестру, акторів-співаків та балету. Насправді, багато років потрібно навчатися, щоб написати справжню оперу. Це кропітка та багатогранна робота, але саме у цьому і є головна цінність оперного мистецтва. Музика в опері допомагає нам краще зрозуміти героїв та розповідає історії людей, що навчають нас розуміти різницю між добром і злом. Опера захоплює величезною працею, вкладеною в неї під час створення, та надихає силою свого впливу. Обов'язково відвідуйте оперні вистави, надихайтеся та ставайте новими Гулаками Артемовськими нашого часу. До зустрічі!